Audio Jungle. Audio Jungle.
Мені було важко сказати, хто буде в старті. Почне в нас Гурін з Бондарем, а на наступний, на другий тайм вийде Сашко. Сеня Бенков. Я розумію, що травма, да, там, але е, ти готовий вернутися, добре? Е, починаєш справа. Так як Бачинський Дмитро травмувався і, на жаль, лікар йому заборонив приймати участь активно на тиждень, тому починає Корніюк. Корніюк. Об'єм роботи Тімка робить більше, але я прошу тебе, в тебе є відповідальність до себе, до команди, тому е, відпрацюй хоча б тайм. Потім, якщо там вже не буде там можливості в тебе, є, можна буде зробити заміну. Або, ну, наприклад, перемістити тебе на іншу позицію. Добре? В цій зоні, будь ласка, зіграй відповідально для тебе. Нападником Скачко сьогодні останні, остання гра перед від'їздом до е, Нідерландів, тому сьогодні Сені Скачко пообіцяв два тайми. Але якщо я пообіцяв два тайми, я дуже прошу від тебе, щоб ці два тайми, е, вони не просто там, щоб це дійсно ти приніс користь команді і спокійно собі поїхав, ми далі, можливо, ти повернешся, да, до України, е, то це, ця гра, ця гра, да, е, носила дуже такий максимальний характер для тебе. У нас дуже, ну, сильна, дуже добра швидкість, якщо виходить, рухайся сам, іди сам обігруй і забивай. Тобто, якщо ми йдемо на швидкості, ця атака йде на швидкості, у нас атака йде, а ми не встигаємо, тобто ми сюди набігаємо. Ми залишаємо за штрафною. Коли передача йде, ну, з трьох передач одна лише, ви, ви знаходитесь в цій зоні. Будь ласка, коли йде передача, щоб у нас було завершення цієї атаки. Кутовий. Ми знаємо наш кутовий, да, з цього флангу, да, що треба робити. Не треба стояти одразу, трішки виходить, тут підключається Гурін е, в першому таймі, потім Сашко буде підключатись, Бондар. Тобто ми будемо змінювати, хто маленького розросту йде в захист на стандарті, хто великий, будь ласка. Тут, на цьому фланзі, на цьому фланзі, Борчук, іди до м'яча, ще раз спробуємо, ще раз спробуємо. Не треба, Стасік, ти ось так, ось так стаєш, отак стаєш, і з тобою суперник стоїть. А партнер ось тут. Як тобі дати, як через твого захисника гра дати пас? Відведи його в штрафну, забери його, звільни простір. Передача.
А я передачу.
Що?
А я передачу.
Да, ти передачу даєш. Ти даєш передачу, і ми завершуємо цю атаку, цей удар. Зрозуміли? По-перше, коли перевод з флангу на фланг, Виходить. Вже лівий Вадік приймає м'яч. Цей захисник у нас ніколи не підключається. Вже підключення повинно бути. Правий півзахисник вже зміщується в центр. Зміщується. І у нас є ось Макар, не треба в лінію грати, треба в м'ячик. Тобто за тобою е, треба в м'яч в ноги отримувати, не за спину, м'яч в ноги. І у нас ось така побудова вже атаки повинна бути. три, два, п'ять. Отримуємо, Борчук до нього. Приймаєш м'яч, навпроти є Твердохліб, можеш скидку зіграти момент, можеш дати, продовжити скачку на фланг і зміщуватись, ми йдемо вперед. Або можеш, наприклад, там знову через захисника, але намагаємось пас, скидка, тобто цей мікромомент, що на правому флангі, що на лівому, сидінь, ти мене чуєш? Е, використовувати. Якщо пас від захисника, Борчук, якщо пас від захисника, не треба розвертатись одразу на цього, е, розвертаєшся постійно на суперника. Візьми передачу, дай тобі, тобі передачу, скидка на Вадіка, і Вадік вже длину на скачка дає. Щоб цей мікромомент вийшов в один дотик, в один дотик. Не буде е, достатньо часу. І, будь ласка, з першої до останньої секунди відпрацювати. Добре? Це старт чемпіонату. Хто на заміні, уважно слідкувати і бути готовим в будь-який момент вийти на заміну і е, показати все, що. Давайте, собрались, пошли.
Слава Україні! Шановні болівальники, вітаю вас на нашому каналі. У нас сьогодні велике свято. Сьогодні субота, звичайно, і у нас перший тур першості Києва з футболу серед команд дві тисячі восьмого року народження. Це визначальна подія для нашої країни, для Києва, для Київської області, тому що, незважаючи на війну, яка триває, на агресію Ерефії, ми почали проводити чемпіонат, повноцінний чемпіонат, дві групи по одинадцять команд. І сьогодні у нас перша гра у гості до команди «Чайка». Футболки сині завітала команда футбольного клубу «Лівий берег». Футболки жовті. Останнє приготування перед початком цього матчу і стартовий свисток головного арбітра Кащука Олександра Михайловича сповістить про історичний початок цього чемпіонату. Чайка, Чайка, останнє приготування і команди готу-, готуються до, до старту. Футбольний клуб «Лівий берег» досить нова структура на футбольній мапі України і Києва. Команда має... Ох, який пас! Прекрасний пас на Сидельника і удар! І удар! І ми забиваємо це перший м'яч! Прекрасний, прекрасний прорив! І перший м'яч забиває Артем Сидельника після прекрасної подачі, якщо не помиляється, Вакульчик Вадим. Рахунок відкрито, шановні, я вас вітаю. Історичний м'яч, шоста хвилина першого тайму. Рахунок відкрито. М'яч забив Сидельников Артем, номер сьомий. Гурін довгої передачі запускає Скачка. І знову, і знову прорив, що у нас тут? Ох, а це небезпечно, шановні, це може бути небезпечно. І! І удари два нуль! Помилка воротаря. Допрацював знову таки Сидельника, м'яч забиває Арсеній Скочко. Рахунок два нуль. Шановні, несподіваний початок. Ну, і скажу чесно, відчувається різниця в класі. Бондар, пас на Скачка, аут. І прорив, і що буде знову? Знову глухий кут і... І три нуль, і три нуль м'яч забиває Вакульчик Стас. Це просто, я перепрошую, Вакульчик Стас, звичайно. Стас, це просто екстаз. Я скажу, футбольний екстаз у нас сьогодні. Пройшла майже непомітна подача. Пінкній. Удар. І гол! І гол ми забиваємо цей гол. Четвертий гол забиває Пінкній. Вадим. Слав, вже примірявся він. Перед цим був удар в стійку. Що ж, двадцять друга хвилина першого тайму, рахунок чотири нуль. Гавриленко шукає Гуру. Гура шукає Стаса, Стас отримав м'яч. І, і вже, вже шукає, вже Арса, Арса, вже може, вже сам, ні. Да, сам трохи, трохи зачепився, як кажуть, за газон, ну нічого. Так, у нас перша заміна несподівано в першому таймі. Замість Вакульчика входить Мартищенко Влад. Лише двадцять п'ята хвилина і у нас травма. Прикро, прикро. І, і удар, і гол. І м'яч забиває Борчук Олег. Шановні, Борчук Олег прогриз, прогриз захисні ланки і забиває з близької відстані м'яч. Рахунок п'ять нуль. Борчук Олег, молодий Кройф. Що відбувається? Олежка Борчук. Ну просто Кройф, Кройф заробляє черговий кутовий. Кутовий. Фланги сьогодні працюють дуже потужно. Ми граємо для наших вболівальників, для вас, шановні. І, і гол! І м'яч забиває Сидельника після подачі головою, удара головою Твердохліба. М'яч забиває Артем Сидельников. Це його дубль. Що, шановні, ми маємо перший дубль в цьому матчі. Це воротар наш Гавриленко і Скюбенко. Дивіться, який удар! Опання, так, що у нас поза грою? Було поза грою, я думаю. І удар, і гол! Футболіст, дивіться, що відбувається. І момент, шановні, тільки що ми говорили, дивіться, це було небезпечно. Стійка рятує. Перший тайм закінчився, рахунок сім нуль. Перерва, не перемикаємося.
Я, я так від тебе прошу. Ця схема працює. Тобто вони дійсно падають за лінію воротарської, у нас звільняється зона. І давайте. Е, стандарти, по стандартам. Раз розіграли добре, взяли, пробили. Воротар не високий, вони вже поніже, але не можна пропустити цей психологічний гол. Да? Треба, у нас ще є заміни. Зараз виходить Сеня Ленко відпочиває, Сашко виходить на заміну.
І центр, будь ласка, там є деякі гравці, десятий номер, наприклад, дуже небезпечний. Треба з ним ближче грати, Макар. Якщо він в своїй зоні, подивіться на аутах, вони зміну місць роблять. Тобто, якщо е, вони міняються гравцями, ви залишаєтесь в своїй зоні. Е, Вадик, ти, ти не біжиш в центр. Лінія опорників, опорники їх не встигають, не, всп- не встигають за нашими атаками. Скачко супер, давай другий тайм так само. На десятій хвилині ще будуть заміни.
Пару слов, там були такі штучки. Мы, короче, реализация хорошая. Что сказать, да ничего, возим рылом.
А ты выходишь сейчас?
Конечно.
Ну давай.
Шановні болівальники, слава Україні! Другий тайм нашого матчу. Перший з футболу серед команди дві тисячі восьмого року народження, місто Київ. Перший тур. Ой, чисто, чисто, абсолютно. Ой, який пас. Який пас. Що ж, гол? Ми забиваємо гол? Зарахований чи поза грою, не зрозуміло. Гол вісім нуль. Відбувається. І так ми можемо. І Святик, і давай нормально. Свят нормально. І удар, який удар! І добивання Іллі Русських. Шановні, дев'ять нуль. Удар, хочу сказати, воротаря сейв, дуже роботи у нього вистачає, але на добивання чітко зіграв Ілля Руських. Рахунок дев'ять нуль. Ну, а саме дві тисячі восьмий рік команда була сформована лише, лише для участі в цьому чемпіонаті. Тому поки маємо те, що маємо. Важко їм конкурувати, тим більше клас команди відрізняється один від одного. Просто інший, інший простір. І, і що у нас буде? І удар, і гол. Гол. десять нуль. Шановні, сповіщає гол Твердохліба про закінчення і про першу перемогу команди «Чайка Вишгорода». Всіх вітаю. Хочу привітати з дебютом. Ну, команду «Лівий берег». Нічого, перший млинець гливкі, але попереду їх чекають перемоги. Всім бажаю нашої скорішої перемоги. Слава Україні і смерть Російській Федерації. Все на краще. Ну що ж, перша серія у нас готова. Чекаємо на ваші коменти, ставте вподобайки, лайки, що ви там ставите. Чекаємо на ваш зворотній зв'язок. Живіть командою. Дякую.